Доброго дня, ми з Херсону. Мене звати Страх Олександр, я військовий лікар і такий собі кореспондент, який передає інформацію про Херсон. Тільки що отримав дзвінок від Ольги, яка мешканець Антонівки. Вона сама виїхала, але її чоловік там залишається, доглядає за котами, собаками, за сусідськими хатами там і так далі. Ну, те, що там обстріли, то таке півбіди. Інше каже, що світла нема вже 6 місяців теж, каже, не проблема. Проблема в тому, що десь є витік газу, це вулиця Херсонська, майже біля Антонівського, і постійно є запах газу. Тобто в будь-який момент це може підірватися і взлетить на повітря, там багато хат, багато людей загине. Зверталась вона до комунальних служб, вони відповідають одні і те, що там зона обстрілів, то і вони туди майстрів не висилають. Ну, хоч перекрити газ на все село вже, ну а що ж, ну як же, якщо він витікає постійно. Ну, тому звертаюсь через мас-медіа, через соціальні мережі до нашої військової адміністрації, може, якесь рішення може бути, щоб там біди не сталося. Якщо слідкуєте за моїми публікаціями, я прошу вас, шановні керівники нашого міста і області, звернути на це увагу. Вулиця Херсонська. Дякую за увагу. Разом до перемоги.